Вітаю на другій частині урока. Малюємо обкладинки для актуальних. Особлива подяка Ірині за активність. Спочатку визначимось з трьома етапами. Це назва того, що ми хочемо малювати, того Reels. Потім спробуємо уявити, як би це виглядало, і вже вирішимо, чим, як ми хочемо це зображити. Приклад варіанта, де всі обкладинки взяті з одного загального малюнку. Так всі вони будуть в одному стилі та кольорово гармонійно поєднуватись і виглядати, ніби вони взяті всі з однієї історії. Може бути лінійне поєднання, ніби такі стрічки різнокольорові. Але намальований варіант буде виглядати більш естетично, ніж цифровий, звичайно. Процес, про себе, замовлення, в наявності і так далі. З одного малюнка можна вибрати. Ось тут приклад того, як можна поєднувати різні типи фарб. Тут акварельна, і в мене не було такої акварельної, я взяла акрилову і розбавила її. Ще приклад на малюнку сина. Намалював мені такий гарний малюнок, і на ньому є маленькі дрібні промальовані деталі. Дуже зручно з нього брати. Наступний варіант фотореференси, яких я надсилала в телеграм-чат та інстаграм-чат. Малюємо такі об'ємні повільні хвилі різної глибини. Це можуть бути споріднені кольори вашого профілю, це ніби як такий відтінок кольору публікацій. Вирізаємо ножицями або краще макетним чи канцелярським ножем. Можна ще обірвати краї якось на фотореференсі, теж буде дуже гарно. І далі обираємо фон. Фоном може бути якийсь малюнок, фоном може бути ваша робота, фоном може бути назва взагалі цього збереженого актуального. Варіантів безліч. За фон можна брати малюночок сонечком і рухати, ніби сонечко встає отак півкругом і сідає. І з різним положенням цього сонечка буде різні обкладинки, фотографувати поетапно. Ще можна робити тінь, ось так. Ще можна робити з різною товщиною паперу, але найулюбленіше це фото з фокусом. Ось ми отак розміщаємо предмет, може бути ваша робота, і фокусуємо на, ось бачите, на предметі. А попереду рухаємо наш папір. Щоб досягти такого об'ємного ефекту, брати можна не тільки папір, а й картон, і навіть фоаміран. Ось я сфотографувала, можете почитати, що воно таке. Буває різної товщини, змінюється від нагрівання, буває ще на клеєвій основі, тож можна навіть закріпити.
Якщо підписуєте малюночок, то актуальний можна не підписувати. Наприклад, серденьки. Ще класним фоном можуть бути відтиски різних фактурних предметів. Наприклад, мережво, в'язана поверхня, клубок з нитками. Можна розмалювати градієнтом і прокатати, роблячи такий градієнтний фон. Малюнок того ж мережева виглядатиме цікавіше на такому фоні. Або обрати насичено кольоровий папір і вже на ньому малювати тоненьким білим маркером. Насправді варіантів дуже багато, їх просто нескінченна кількість. І такий підхід до оформлення highlights робить ваш профіль набагато таким цікавішим, набагато особливішим, затишним. Саме тому я звернула на це увагу і саме тому вирішила зробити ці уроки. Незабаром в ефірі помалюємо з вами градієнт, бо саме ця тема зараз актуальна. І хоча не на все, що є в тренді, треба звертати увагу, але саме градієнт виглядає дійсно цікаво, дійсно ефектно, і можна його призастосувати в різні сфери. А ви поки спробуйте якийсь з запропонованих варіантів, які вам подобаються, можливо, їх поєднувати між собою, можливо, щось внести своє. Бо я знаю, ви запропонуєте щось взагалі таке класне, що я навіть про це не думала. Бо вважаю, що саме там, де поєднуються різні сфери діяльності, народжується щось нове, нова якась сфера, новий напрямок, щось таке цікаве і те, що раніше не було. Саме тому корисно зазирати в різні види творчості, щоб привнести в свою справу щось корисне. Тож давайте розвиватися разом. Дякую, що ви зі мною, а в коментарях, будь ласка, напишіть час, який вам буде зручний для ефіру. Бажаю всім натхнення, до зустрічі!